У школі села Хлівище на Буковині близько півсотні учнів та десять педагогів. Вона хоч і невеличка, але надзвичайно затишна. Це окраса села, всі нею пишаються і дуже люблять.
Школа була побудована ще з часів Австро-Угорщини. Будинок, панський маєток колишній, як ви бачите. Добудова є, другий поверх і перший поверх у сімдесятих роках добудували. Багато таких, бачите, предметів є, що залишилися з часів панщини. І сходи ось ці, і паркет, хоч він вже такий трошечки не в ідеальному стані, але залишилося. Школа наша невеличка, більше сорока дітей навчається, колектив невеликий, десять педагогів навчає діток. Любимо свою школу, мріємо, щоб вона існувала багато років. Для освітнього процесу у нас всі умови є. Внутрішні вбиральні є, водичка тепленька є, і холодна вода є, так.
Вода, це все є.
Опалення у нас, правда, пічне.
Зараз це навіть вигідно.
Да, так, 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 так.
Ну, так як казала вчителька пані Зоя, що е, зараз це виручає, бо газ.
Так, так. А отримувати маленьку школу, бачите, що не це. Але нічого, тепленько і взимку натопляють. Лиш, лиш маленько дітей, ось так, да.
От це, ну казали, що більше було, так? Тобто багато десь хто виїжджало, ну хтось.
Да, виїхала, частина дітей виїхала за кордон. Сучасні обставини, знаєте, які в нас у державі, тому як і в кожному місті, в кожному селі батьки виїхали, забрали діток, і, і в нас також не виключення такого є. Але нічого, на другий рік чекаємо більше десяти діток в перший клас
Взагалі всі класи є там, від, це від з якого по який тут клас навчання? З першого по, по дев'ятий.
з першого по дев'ятий.
Ага. А далі куди діти можуть йти?
А далі продовжують,
В опорну якусь школу чи...
так, так, опорна школа у нас у Ставчанах. Йдуть у Ставчани, йдуть в Кіцмані, поступають у вузи, технікуми, коледжі. Ну, це вже мрія кожної дитини.
Учнів школи, як і всіх, зачепила війна. У багатьох на фронті батько або родич.
У двох дівчаток це е, батьки на війні, татусі їхні, і у Артемка тато на війні. В Артемка іншого тато цілий рік воював, зараз він доглядає хворого батька. А у Володі, дядько рідний, зараз у відпустці. Так, Володя ще не приїхав, але, але скоро має приїхати у відпустку. Так що тут всі дітки, на жаль,
Чи це якось позначається на них, як ви бачите? От?
ну, не вистачає батьківської ласки, звичайно. Е, особливо дівчатка наші, вони при любій нагоді е, прибіжуть до вчителя, щоб їх поласкав. Вони е, дуже хочуть притулитися, уваги хочуть більше. Ну, але бачите, вони ж кажуть, що вони гордяться, що їхні батьки на війні і захищають честь нашої держави.
Скажи, будь ласка, чи тобі подобається навчатися в школі?
Так.
Який предмет найбільше любиш?
Я такий, чи, чи фізкультура? У всіх, у всіх дітей фізкультура <laughs> улюблений предмет.
Ну, математика і інформатика.
У вас тут е, такий, я так розумію, як родина, так? Усі друзі в класі, так?
Так. Так, ніхто не свариться, нічого.
Чи можна тебе спитати про, про твого татка, він воює, так?
Ну, він ще вдома, а завтра вже буде їхати туди назад.
Був у відпустці, так? Ну, тобто, але він взагалі на, служить у...
Так. Да.
Як ти е, це, чи, чи ти скучаєш за ним, так?
До.
Важко без нього.
Да.
Але ти, мабуть, пишаєшся тим, що в тебе такий татко.
Да.
І, і всі чекаємо перемоги, так?
Так.
Києва, так? Ну, з Київської області, так?
Да.
Ти спочатку розмовляла російською, так?
Так, я спочатку розмовляла російською, тепер більш-менш по-російськи, по-українськи.
Ти взагалі не знала української? Як нав... довго, тяжко було тобі навчитися? Так?
Так.
Скільки часу зайняло вивчення української? Десь рік. Чи скільки?
Це з два роки точно, ну, як я у цій школі.
Чим тобі подобається твоя школа?
Тим, що тут є мої подружки, тут є, ну, багато з ким я дружу.
Багато маєш друзів, так?
Тут навіть даже мій брат навчається.
Він тебе не дає в образу?
Ні, він мене захищає.
Тобі загалом подобається вчитися?
Так.
Улюблений предмет?
Математика, дизайн, технологія.
Боже, що тут всі математику люблять?
І фізкультура.
Ким хочеш стати після закінчення школи?
Ветеринаром.
Тебе батько е, на війні?
Так.
Вже з початку повномасштабної десь так? Чи...
Ну, десь так.
І як ти це сприйняла? Чи складно тобі було?
Ну, спочатку так, а потім вже ні.
Ти трохи звикла до цієї думки, так?
Так. А вчора тато вже поїхав. Ми відвозили його вчора. А повернулися аж у восьмій годині вечора.
Чи часто з ним спілкуєшся по телефону? Там?
Так. Часто, коли приходжу зі школи, дзвоню. Або коли просинаюся, просинаюся, дзвоню. Ну, часто.
Тобі важливо почути, що з ним все добре.
Так.
Розкажи, будь ласка, за що ти любиш свою школу?
За те, що е, тут добрі вчителі, е, вони піклуються про нас, перевіряють, учать. І те, що тут е, все зроблено гарно іменно для нас.
Які ти предмети любиш?
Математика.
Що ви всі математику любите? Якийсь тут самий клас математиків позбирався. <laughs> Ким мрієш стати?
Поліцейський.
О, це серйозно. Тебе дядько на війні, так?
Е, Чи він тобі щось розповідає, чи часто з ним зізвонюєшся?
Ну, деколи, е, коли ще батько був у Кіцмані, то він приїхав по суботах, а вже він аж там, то він тепер не приїхає і не цей, не дзвонить.
Як тобі здається, важливо захищати батьківщину, так?
Важливо.
Чому, чому, як на твою думку, чому це потрібно?
Щоб ми ходили е, до школи, спали і, е, без громів і вибухів. І ще, щоб <clears throat> Україна перемогла.
Серед педагогів є ті, які перебралися на Буковину з інших регіонів через війну.
Я з-під Донецька. В чотирнадцятому році я приїхала сюди до дочки. Дочка моя вийшла заміж. Вони навчалися об-, обоє, обидва навчалися в Харкові, і потім вони вирішили одружитися і приїхали сюди. І я е, чисто випадково, я їхала е, з десятого року, я їхала сюди на канікули. Я працювала в школі, їхала на канікули. От. У чотирнадцятому році, коли почалася війна, я тут залишилася, тому що мені дочка просто не пустила. Каже, мама, це небезпечно. Я так залишилась. От. Потім пі-, прийшла до району, мені пора-, порадили цю школу, тому що ця школа була, була без уч-, вчителя англійської мови. Я вже працюю, з чот-, я працюю з сімнадцятого року, вже майже, е, ну, це восьмий рік. От. Діти мені подобаються, мені зустріли дуже тепло, дуже, е, доброзичливі вчителі, директорка. І бачите, я працюю. Коли було погано, я б вже пішла кудись. А так я іще працюю.
Школа у Хлівищі не схожа на інші. Вона розташована у колишньому панському палаці, спорудженому майже сто п'ятдесят років тому. Його історія дуже цікава, як і історія самого села, в якій чимало трагічних моментів.
За розповідями наших старожилів села Хлівище, будинок було приблизно збудовано у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Це були перші власники, пани, яких звали Отто Гольднер і Ліза Гольднер. Про це свідчать перші букви їхніх прізвищ та імен. Вони викарбувані у нас от на цих залізних вхідних дверях. І про це мені дуже багато розказував старожил села Хлівище. Будинок досить старий, але про це свідчать і наші сходи, якими ми піднімаємося вверх на другий поверх, і другі сходи, які служили, як кажуть, для челяді, тобто ними піднімалися слуги до панів на другий поверх. Пан був ем, Отто і Ліза Гольднери, вони були вихідцями з Німеччини, але фактично будинок було збудовано за періоду правління Австро-Угорської імперії на нашій території. Пан мав дуже багато землі, понад п'ятсот гектарів землі. Також ще цікавий факт: при в'їзді в село, коли ми в'їхаємо лише в село з правої сторони, там знаходилася гуральня. Тобто спиртзавод, міні-спиртзавод, де працювало у пана шестеро людей, які ганяли спирт. На цій території біля школи з правої сторони стояли стайні, там вигодовували корів, молодняк телят, за цим усім доглядали слуги. Ну і, як розказувала моя бабуся покійна, сюди приходили працювати навіть із села Хлівище дівчата, молоді хлопці і так далі. Ось ця перша половина школи, яка є цією старовинною частинкою, тут все збереглося в первинному тому вигляді, який, ну, будинок був побудований за панів. Дійсно, і паркет, і сходи, і навіть ще ті ж самі двері. Але розповідають старожили, що до війни, до тисяча дев'ятсот сорок першого року, всі стіни у наших класах, у старому приміщенні, мається на увазі школи, були оббиті червоним ем, оксамитовим бархатом всі стіни. Але вже після того, коли почалася війна, напевно, розікрали, забрали. Зразу після війни тут був дитячий будинок, дитячий приют, як розказувала моя бабуся. А вже в п'ятдесят другому році, коли повернулися переселенці наші, хлівищанці повернулися назад із Запоріжжя, то тут почала діяти наша школа.